Обрізка яблуні. Зараз працюємо по нижній частині. У нас тут все, в принципі, вже сформовано. Ми туди нічого і не різали. Якщо правильно робити обрізку, бачимо, у нас тут нормальне плодоношення. Молодих гілочок у нас тут такого прям немає. Нічого, все є тільки зверху. Відповідно, зараз ми попрацюємо з верхньою частиною, підрівняємо крону, щоб вона у нас була симетрична. Ось перше. Вертикальна, горизонтальна. Вертикальну прибрали, горизонтальну залишили. Пішло подвоєння. Іде ось продовження гілки. Вкоротили, не потрібен нам тут ніякий конкурент, пеньочок прибрали. Цю прирізали. Прирізали чому? Бачимо, була дуже довга, плодових вже небагато. Залишили коротшу, плодових набагато більше. Вертикальна, горизонтальна. Прибрали, вкоротили. Розуміємо для чого. Ось пішла гілка, вона тут максимум іде догори, але за умови робимо зріз, залишаємо пеньочок для закладання плодової бруньки. Бачимо, ось пішло подвоєння. Можемо вкоротити, прибрали, вкоротили. Також ось пішло догори, прибрали. А цю навіть не будемо вкорочувати, хай така довга і залишається. Ну, відповідно, оце все, що всередині таке є, нам його також потрібно повидаляти, для того, щоб його не було, щоб його було менше, щоб нам не давало воно таку велику тінь. Це ми прибираємо. Коли одна і та сама людина обрізає садок декілька років поспіль, навіть не декілька, а вже п'ять років обрізаєш один садок, то ти вже розумієш це дерево, і ти кожен рік щось залишаєш для того, щоб в наступному році ти щось з нього формував, ти залишаєш якусь гілочку, ти розумієш, як та гілка буде в наступному році йти, що буде прибиратися, для чого був залишений той чи інший пеньок. А коли люди постійно замовляють нових садівників, бо вони вважають, що якщо дерево не дало врожаю після обрізки, то то неправильний садівник, він не так обрізав. А то, що були заморозки, була сира погода, на то щось повпливало інакше, але дерево квітло чудово. Всі починають розказувати, от, грошей заплатив кучу, плодів нема, садівник хріновий. І кожен раз замовляють когось нового.
І кожна людина вже по-своєму ріже і думає, так, в цьому році я ріжу, так, значить в наступному році мене сюди знову позвуть. І я оце отак отак залишу. А її не звуть, звуть когось нового. Той новий приїжджає, робить таке, що берешся за голову. Потім тобі знову через рік дзвонять, а приїдьте, будь ласка, ти приїжджаєш. Вони починають тобі розказувати історію, що то був якийсь далекий родич, який сказав, що вміє, а він не вміє. І от тепер у нас оце таке, зробіть нам щось із цим, будь ласка. А ти дивишся, там обнять і плакать, а не то, що там щось робить. От і виходить, що люди хотіли обманути долю, но доля обманула їх. І таких історій, на жаль, дуже багато. І коли дзвонять, починають тобі розказувати, ой, мені тут такого понаобрізали. Або ой, в мене немає грошей, приїдьте мені, будь ласка, обріжте садок, мені там не сильно, мені там хоча б якось так обріжте. Такого немає. Це така історія життя. Такого дуже багато зустрічаєш. Так, ідемо далі, переходимо ось на цю сторону. Ось видаляємо, залишаємо такий пеньочок. Цю гілочку. Так, це догори пішло, прибираємо, вкорочуємо. Тут у нас що? А тут у нас взагалі не діло. Оце ми взагалі прибираємо. Завершили обрізку. З таким чином ми завершили це все. Бачимо, що ми маємо. Відповідно, зниження в рості, гарне завантаження плодовою брунькою. По верхівці, бачимо, є також молоді гілочки, залишали для того, щоб покращити наше плодоношення. Не тільки щоб на старих гілках, бо старі гілки з часом, відповідно, да, всього є свій термін. Якщо вона вже застара і не може нормально на собі відбивати і утворювати плодові ось такі шпорці, то відповідно нам потрібно залишати молоде-молоде, з часом потім вирізається, якась спляча брунька проявляється і знову формуємо. Тож такий результат. Зберігайте та користуйтесь. Самі бачите, що і як у нас відбувається. Не просто аби чому, а ось, будь ласка, результат, завантаження чудове. Всім гарного та вдалого дня!